В Україні є дуже багато замків, і обрати серед них лише 10 найкращих було надзвичайно важко. Ми побували майже в кожному замку особисто, тому можемо сміливо рекомендувати їх відповідно до цього складеного рейтингу. Порахуйте, скільки замків ви знаєте. Тож розпочнімо. Світ з родзинкою. Почесне 10-те місце в нашому списку посідає містичний замок Сент-Міклош в Чинадієво Закарпатської області. З вікон замку відкривається чарівний вид на долини та пагорби Закарпаття. Сент-Міклош – унікальний замок 14 століття. На першому поверсі замку відреставровано первозданний інтер'єр. Тут висять портрети всіх власників замку, діє виставка картин та унікальних яєць-шкрябанок. З 2012 року в замку відбувається міжнародний фестиваль середньовічної культури, де можна опинитися в часах середньовіччя, а відважні лицарі на ваших очах сходяться в бою. Дев'яте місце в нашому списку займає Меджибізький замок в Меджибіжі Хмельницької області. З замку відкривається мальовничий вид на долину Меджибожа та річку. Перша згадка Меджибожа, тоді Межибожжя, зустрічається в Іпатівському літописі 1146 року.
Ого!
Стіни замку були свідками майже дев'ятивікової історії України, пережили численні навали монголо-татар, але, незважаючи на складну історію, Меджибізька фортеця сьогодні вважається такою, що найкраще збереглася з-поміж усіх замків в Україні. У замку часто проводяться історичні середньовічні лицарські фестивалі. Тут є музейні виставки. Восьме місце займає Дубенський замок в місті Дубно Рівненської області. Замок князів Острозьких 15 століття – один із найстаріших замків України, збудований в дусі середньовіччя. З оглядових майданчиків замку відкривається вид на місто та мальовничу річку Іква. Дубенський замок ніколи не був взятий штурмом, тому що був міцно укріплений 73 гарматами і надійно захищений річкою Іквою з її багатокілометровими заплавами. Під стінами замку ламалися татарські списи і шведські шаблі, тут зберігалися незліченні багатства трофеїв. На території замку є музей та виставки. Сьоме місце займає Олеський замок в селищі Олесько Львівської області. З оглядових майданчиків замку відкриваються чудові види на мальовничі долини. Цьому замку вже 700 років. Його вважають найстарішим замком Галичини.
Ого!
З першої згадки про Олеський замок 1327 року стає відомо, що вже тоді на крутому одинокому пагорбі височіла велична давньоруська фортеця.
Зараз в замку є історичний музей. Шосте місце нашого рейтингу займає Ужгородський замок в місті Ужгород Закарпатської області. Замок знаходиться практично в центрі гарного затишного міста. З оглядового майданчику відкриваються гарні види на місто та горбисту долину. Вперше про замок було згадано аж у X столітті. Правда, тоді він ще мав вигляд дерев'яної фортеці. Ужгородський замок – справжня бойова твердиня, яка бачила чимало битв та облог. Зараз замок діє як краєзнавчий музей. Тут варто взяти екскурсію та послухати багату історію цього замку. Ужгородський замок – один із найвідвідуваніших місць Ужгорода та всієї України. П'яте місце займає замок Паланок в Мукачево Закарпатської області. Замок височіє на одинокому пагорбі серед рівної долини на висоті 68 метрів. Не помітити замок просто неможливо, адже його видно з усіх сторін міста. А з замку відкривається неймовірний вид на місто, все немов на долоні. Гарний середньовічний замок Паланок збудували в XI столітті для охорони та контролю торгівельних та військових шляхів, які тут пересікалися.
Ого.
Замок Паланок завжди був міцним військовим укріпленням, яке рідко вдавалося ворогу захопити штурмом. Зараз в Мукачівському замку є історичний музей. Почесне четверте місце займає Луцький замок або замок Любарта у місті Луцьк Волинської області. Саме він зображений на 200 гривнях. З оглядових веж замку відкриваються види на місто та мальовничі долини. Це один з найбільших, найдавніших і найкраще збережених в Україні замків. В Іпатіївському літописі згадки про Луцьку фортецю датовані аж 1085 роком.
Ого.
Існує прикмета, що слід, дивлячись на головну Любартову вежу, потерти 200-гривневу купюру, на якій вона зображена, і тоді достаток завжди буде з вами. На території замку є кілька музеїв. Бронзовий призер в нашому списку – Білгород-Дністровська фортеця в Одеській області, на березі Чорного моря. Білгород-Дністровська або Аккерманська фортеця – одна з найбільших середньовічних фортець в Україні. З оглядових веж фортеці відкривається дуже гарний вид на море. Фортеця будувалася на залишках давньогрецького міста Тіра, яке постійно зазнавало нападу варварів і кочових племен. Білгород-Дністровська фортеця – це зразок середньовічної фортеці. Протяжність її стін понад 2,5 кілометри.
Ого.
Сьогодні Білгород-Дністровська фортеця – це одне з найпопулярніших туристичних місць півдня України. Тут проводять вистави, музичні фестивалі, також фортеця служить знімальним майданчиком для історичних фільмів.
Срібний призер в нашому списку – Хотинська фортеця в місті Хотин Чернівецької області. З фортеці відкривається захоплюючий вид на долину річки Дністер. Фортеця входить до офіційного списку 7 чудес України. Її збудували східні слов'яни аж у X столітті, за часів правління князя Київської Русі Володимира Великого.
Ого.
Фортеця охороняла велику переправу на Дністрі, забезпечувала захист місцевого населення та стримувала грабіжницькі набіги завойовників. На території фортеці діють історичні виставки. Переможцем у нашому списку топ замків України стає Кам'янець-Подільська фортеця в місті Кам'янець-Подільський Хмельницької області. Наші вітання! Ця фортеця справді найгарніша в Україні, і тут варто побувати кожному українцю. Фортеця також входить до офіційного списку 7 чудес України.
Хм.
З замку відкриваються вражаючі види на каньйон з річкою Смотрич та історичний центр міста. Фортеця вже існувала в X-XIII столітті. Кам'янець-Подільська фортеця знаходиться на скелястому острові, оточеному каньйоном. Над каньйоном замковий міст з'єднує фортецю з містом. Сьогодні на території фортеці є історичний музей, а також влаштовують музичні фестивалі. Поділіться цим відео, ставте лайк, якщо воно вам сподобалось, та підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі ж короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. Світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!